Часто ми ходимо по грошах, просто топчемося і відмовляємо собі в тому, що б ми хотіли собі дозволити. Це не тільки про їду йдеться, це і про одяг, це і про відпочинок, це і про те, що нас оточує, либо що інтер'єр там якийсь, чи в будинок щось купити новеньке, там, чи, наприклад, інвентар якийсь на грядочку, який там ми можемо, чи, наприклад, як у мене полив дощування, це теж фінансовий вклад, тому вона мені обійшлася десь біля 1500, це теж вклад в це, але ці гроші беруться, ну, я б сказала, легко, <laughs> але вони беруться із того, що вирощую своїми руками. Вирощую або перепродаю, закупляю. Тому я вам усім, <laughs> я просто замічаю таку тенденцію, зараз я стала виставляти, близько, мабуть, 3-4 місяців до 50 відео в день. Тобто, розумієте, що я, як кажуть, з усіх утюгів вискакую, да, там скрізь в усіх месенджерах, в усіх платформах я виставляю свої відео, і ви скрізь мене бачите, підписуєтеся на мене, тому що я вам цікава. А що я несу в своїх відео? Я <laughs> якби запрошую, залучаю вас не опускати руки і підтримую вас своїми відео, щоб ви старалися робити побільше продаж того, що ви маєте. У вас в кожної, якщо ви на мене підписані, то значить у вас є грядочка малесенька, у вас є підвіконня, у вас на підвіконні стоять квіти. Ви ж можете, навіть ці калачики ось такі, які у мене я продаю, ось я їх купила, ну, в теплиці, відповідно, вже ж підрощені, з насіння там сортового вирощені там і так далі. А у вас же ж вони є, наприклад, купляєте у мене за 65 гривень. Він розростається, і ви його черенкуєте і продаєте. І ви вже маєте з цих 65 гривень уже собі доход. Маєте собі квіточку і маєте доход. Так само з кожної рослини, яка у вас росте на грядці, дивіться, ви його все це можете продати і мати те, що ви хочете. Тому ніколи не зупиняйтеся і йдіть вперед. І я вам бажаю всім успіху, наснаги і всього найкращого.